Ось так. Значить, прийшли в магазин, зараз все галопом по Європі, але тим не менше працювати треба продовжувати. Значить, і от чоловік ось ці от годівнички у нас замовив. Така цікава ситуація, каже, мені годівниці на 3 літри. Але далі я не дочитував. Думаю, мені годівниці 3 L, а потім я щось, знаєте, подивився, що 3 штуки, а їх він попросив 5. Зараз ми беремо, відправляємо ще 2 штуки, відправляємо вже, скажімо так, за наш рахунок, тому що доставку чоловік мав би сплатити тільки один раз. Ну нічого страшного. Ось так вони сюди ставляться, ось ці от такі дерев'яшки. Потім в ці дерев'яшки вставляються от такі от стакани. І ці дерев'яшки фіксуються такими резинками. Раз, два, три. Зафіксували і все. Ото їде до чоловіка, і він, я думаю, з величезним задоволенням їх використовує. Такий нюанс, що тут оці тако підрізаються на ту відстань, яка вам треба. Тут спеціально плечика зроблені більші. І все. І залюбки використовують у своїх вуликах. От така от коробочка. Зараз ми сюди ще бумажки доложимо, запакується і поїде. Ну і крім того, у нас є, колеги, рукавиці, проволока нержавіюча, дуже класний клас цієї проволоки, от півкілограмова, вона не ламається, дуже якісно вона тут зроблена і дуже і не тягнеться, саме головне, ця проволока. Дуже гарна нержавіюча проволока. Давно її хотів сюди в магазин, дуже якісно. Ну і взагалі, що вам треба по бджолах, бджільництву, у нас, в принципі, все є. Магазин бджільництва Beekeeper of Ukraine до ваших послуг. Відправляємо кормушки, а кормушки то класні. Ну і ви дуже сильно класні, що дивитеся наш канал. На все добре.